Кажу вам привіт, це YouTube канал «Футбол24» авторитетного ресурсу. І традиційно ми обговорюємо поєдинки наступного дня, що відбулися напередодні ввечері національної збірної України, яка, як відомо, не зуміла пробитися до елітного дивізіону групи Ліги націй, Ліги А. В Кракові підопічні Петракова не переграли шотландців. Закінчився фінальний свисток, зафіксував рахунок 0-0. І попри чималу кількість моментів та відверто ігрову перевагу на полі саме українців. Завершили ми цей відбір на другій позиції. У нас в активі 11 очок, у шотландців 13. І тепер хлопці Стіва Кларка пробиваються в Лігу А, елітний дивізіон, а ми залишаємося в Лізі Б. І це не найгірший висновок із завершення оцього циклу Ліги націй для українців. Бо тепер при жеребкуванні чемпіонату Європи 2024 року ми потрапили не саме на чемпіонат, а до відбору. Ми потрапили до третього кошику, і це означає наступне. Потенційно у нас будуть набагато сильніші суперники у відборі до континентальної першості, яка, як відомо, відбудеться у Німеччині ще раз у 2024 році. Як так трапилося? Які причини, чому українці не змогли переграти шотландців у Кракові, попри нещодавню поразку, розгром просто в Глазго із рахунком 0-3? Ми поговоримо із одним з редакторів «Футбол24» Тарасом Котівим. Привіт, Тарас, кажу тобі. Як ти думаєш, які основні причини, чому, крім дощової погоди і дуже низької реалізації моментів, які причини, чому не змогли дотиснути шотландців?
Багато можна якихось різних причин придумувати, але насправді, якщо ми дивимося на гру команди, на якість гри команди, на статистичні показники, тобто за всіма статтями Україна переграла Шотландію. Шотландія була виснажена, було помітно, там половина гравців, які на три поспіль матчі виходили з стартових хвилин, які просто не після здоров'я коліна. І насправді тут не можна якось знаходити виправдання цій невдачі, тому що суперник з величезними втратами, з величезною втомою, і ми на свіжих ногах, ми вдома, тобто це не те саме, що ми би грали на нейтральній території, десь без глядачів. Купа вболівальників, підтримка ЗСУ, підтримка гравців, це сприяло, там навіть суддя, який мав, будемо відверті, вилучати Мудрика за дві жовті, там і перша дуже груба, і другий, коли він зривав атаку. Міг би він причепитися, міг би і пенальті за руку Ігнатенка призначити. Тобто, всі фактори були за нас, але виявився такий собі не наш день.
Думаєш, просто банальний нефарт?
Ну, теж можна гру поділити на кілька відрізків. Тобто, от як ми минулого разу говорили, що в принципі, прогнозував нічию, і побоювання у мене на те, що, от, власне, Петраков довіриться Ярмоленку, тому що такий неоднозначний стан, фізичний після переїзду в Андрія. Були побоювання про те, що випускати Довбика в основі ок, тому що могло спрацювати в нього, на нього йшли передачі, він відкривався за спини і так далі, хоча в цьому матчі з якогось там прототипу Холланда в матчі з Вірменією перетворився на якусь тінь Інзагі, де постійно застрягав в тих офсайдах, і це дуже, я думаю, дратувало тренерський штаб. Але насправді, чому не
До речі, я тебе переб'ю, до речі, дратувало не лише тренерський штаб, дратувало і Маліновського, який вчергове закидував йому між гравцями дуже низку хороших пасів. І він десь вже на четвертий раз, якщо не помиляюся, коли опинився в положенні поза грою Довбик, він вже просто відверто матюкався і звертався до футбольного бога в небеса, щоб пояснити Довбику, як працювати на лінії офсайду. Він просто опускає голову вниз в газон і біжить. Тобто він не розвертається, не дивиться наліво, направо, не остерігається, хто з ним знаходиться, і тим більше не чекає моменту пасу, а просто рветься. І це, я, якщо не помиляюся, нарахував 5 офсайдів в Довбика протягом матчу.
Да, це містер офсайд. Ну, насправді, ніхто ж не просить і Маліновського віддавати в офсайд, тобто це треба або діяти раніше, або тоді, коли відкривають, не віддавати гарячково вперед. Я розумію, що це легше було для нього, але тим плеймейкери, вони, в принципі, теж повинні дивитися десь за гравцями атаки, якщо він, ну, дуже помітно, просто там не те, що там на півкроку, там на кілька кроків він випереджає події, і ну куди ти віддаєш? Тобто там загально теж ланцюг помилок. Але те, що ми говорили, що Довбик поки що гравець, який в принципі себе краще зарекомендував в ті короткі на полі. І, можливо, варто було все-таки довіритись Яремчуку, тому що Яремчук, він не джокер, він не може вирішувати матчі. Так, він в одній цікавій комбінації наприкінці зустрічі взяв участь, це могло завершитися взяттям воріт, але краще було б все-таки якось цікавіше придумати якось, як розмістити гравців, і десь тут Петраков не вгадав.
Хоча, звичайно, якщо б Довбик реалізував свій момент, ми б вже його носили знову на руках і казали, що ось наш якийсь новий Шевченко і так далі. А теж ми можемо дивитися те, що всі основні наші моменти прийшли в першому таймі фактично, і в другому це тільки запам'ятався стандарт Забарного, де Ілля з 2 метрів пробивав, і дальній удар Мудрика, і, власне, ця комбінація наприкінці зустрічі, плюс такий шальний удар Степаненка з льоту, який, ну, в нас, напевне, проблема, якщо Степаненко є лідером за кількістю ударів. 4 удари, я йому
Ну, в нього навіть два удари з льоту не було в Степаненка протягом поєдинку, і мене це здивувало, до речі. А можливо, через те, що Маліновський розповідав після поєдинку, що його дуже щільно опікували і не давали простору, і це одна була із причин, чому він не отримував можливість для удару по воротах, розповідав Маліновський. І, можливо, також шотландці розраховували, що інші футболісти нестимуть більшу загрозу, що логічно, наприклад, там Мудрик, Маліновський, який може, зрозуміло, пробити за штрафного майданчика лівою у будь-який з кутів. Йому тільки дай простір, коли він в формі, звичайно, знаходиться. Аналогічно Мудрик, тому, можливо, і в Степаненка і виникали ці моменти з ударами, бо його щільно не опікували і не сподівалися, що ця людина, в принципі, може нести загрозу воротам.
Та, там поділилися його моменти на 2 удари зі стандартів і 2 таких спроби за меж. Але насправді, ну, так проблема, звичайно, в тому, що ми не виводили Маліновського, там, скажімо, на удар, і Мудрика частіше, і наших вінгерів, і так далі. Ми грали з таким надривом дуже. Ми з перших хвилин, по суті, Миколенко 3 рази фолив, я не знаю, в якому світі це не жовта картка. Тобто Ярмоленко влітає в якомусь підкаті з стародавніх часів теж там могло і червоною карткою все завершитися. В УПЛ люблять такі моменти зараз вилучати. Тобто в нас 4-5 ударів з меж воротарського, з лінії воротарського, при тому, що в Шотландії 3 удари взагалі зі штрафного. І з цих моментів можна відзначити тільки 2. Вони й близько не 100%, big chances, як їх оцінює Опта. Відповідно, там у нас XG за різними підрахунками від найнижчого Wyscout 49 до 1,79 в Опти. Це набагато більше, ніж в Шотландії, яка, ну, на півголика так награла, скажімо, сумарно. А в нас просто кожен такий момент, як вихід Довбика сам на сам, як Ярмоленко пробиває, знову ж таки, дуже гарячково, так, без підготовки, одразу і вище. І цього холоднокровності, якоїсь впевненості собі забракло.
Ну, власне, пояснював після поєдинку Ярмоленко, був його коментар, і пояснював, що відверто можете мене критикувати, бо я атакувальний гравець, і я мав би такі моменти реалізовувати. І в голову накладається це його робоча ліва нога, і він знаходився безпосередньо перед воротами в 3-4 метрах. Як він не попав? Ну, в голову не вкладається. Я розумію, там Мудрик просто ідеально виклав під удар. Бери і забивай.
М'яч сильно підкручено, трошки на висоті. І я думаю, він просто не розрахував. Це не був м'який пас. Якби був трошки м'якший, він би міг, звичайно, краще підлаштуватися. Але просто, ну, банально, от дуже вже хотілося цей гол запхати одразу, загнати його в сітку, і це теж зіграло лихий жарт, тому що якщо б, ну, Ярмоленко, в принципі, такі <laughs> моменти реалізовує.
Повертаючись до інтерв'ю постматчевого Ярмоленка, він розповідав, що Петраков поставив таку установку боротися і дуже жорстко грати проти шотландців. І ми бачимо по картках, це помітно було, що така установка. І добре, що не грали на червону, відверто. Бо пояснював чому. Розповідає, що в першому поєдинку ми всі дуже багато єдиноборств програли, тому треба було жорсткіше грати з шотландцями, які боротися точно що-що, а боротися шотландці за кожен клаптик поля вміють.
Ну, власне, ми грали дуже тендітно в першому матчі, а в другому ми занадто були вже такими занадто тавгаями. Це добре, що був такий толерантний суддя з Греції, який, в принципі, десь замикав очі і так далі. Ну, але коли гравець, як от Мудрик, зриває атаку, маючи вже жовту картку, тобто там вже молитися на небеса і на суддю. А ця зарядженість, от мені теж здалося, що все-таки Петраков переоцінив Шотландію за тим першим матчем. Тобто там питання було в тому, що нам не вистачало, однозначно не вистачало таких гравців, як Забарний, Ігнатенко, трохи м'язів, атлетичності в обороні. Плюс шотландці були на свіжих силах, і в них всі основні гравці діяли, і все в них було ідеально. А зараз, навпаки, тобто та установка з двома опорниками, де Ігнатенко намагається трошки підніматися, де Степаненко завершує атаки, але ми розуміємо, що все-таки хлопець, який грає понад 70 матчів за збірну і забиває 4 голи, то в нього це трошки не той виконавський скіл, який в Ярмоленка і так далі, які кожен другий матч в середньому забивають чи асистують. І тому, от, власне, навіть ці заміни в кінці В кінцевій фазі поєдинку, коли знімає Петраков найгострішого нашого гравця при передачах, тобто Маліновський, там в нього небезпека передач на пів межі така була дуже серйозна. Тобто людина може і від старту віддати, і в розріз віддати, і в короткому клаптику поля. Людина, яка звикла в чемпіонаті проти оборон грає Аталанта, він звик їх розкривати. Він знімає його, залишаючи Ігнатенка і Степаненка. Тобто він далі настільки побоюється, що Шотландія десь нас розірве, хоча Шотландія ні натяку на атакувальну гру не проявляла. Десь в першому таймі в них був момент, коли ми самі привезли під пресингом, і момент на стандарті, коли наші 5 гравців біжать до одного суперника, Забарний показує, так треба комусь прикрити гравця на дальній стійці, і цей гравець отримує м'яч. Добре, що Забарний встигає хоча б трошки йому там налякати, його завадити в підкаті. І все, це всі моменти Шотландії. Чому було так побоюватися Шотландії, чому було так затягувати з замінами? Свої кроки Петро почав робити після того, як випустив свіжих гравців в атаку, до речі, тренер Шотландії. Ну, тут якраз це, що Петраков завжди ризикував, якраз сміливі якісь ходи робив, тут його сковувало це страх за результат, відповідальність, очевидно, він побоювався втратити роботу, і це теж зіграло команді в мінус.
До речі, про обережність, судячи із погоди, а вона знову була дощовою, і судячи з того, що ми в попередньому поєдинку проти шотландців пропустили два м'ячі після стандартів, дякувати ситуації, що тут якраз не було так багато кутових в шотландців. І повертаючись до тактики Петракова, який там фізично намагався задавити, залякати шотландців, зараз переді мною відкрита статистика, і от штрафні удари в українців 7, попри те, що вони атакували, захищалися шотландці, в них 19 аж. Щодо кутових, 5-5 рівноцінно. І йдеться про фоли, якщо подивитися, в шотландців лише 6 фолів, а вона ж 14. І це показник, тобто команда, яка атакує постійно, якій потрібно забивати, а шотландці грали там відверто, їм нічия була абсолютно задовільним результатом. І як розповідав Маліновський після матчовому коментарі, він проходив біля роздягальні шотландців, і Стів Кларк там видав якусь спіч, промову, і вони там як ледь не Уоллеса, <laughs> скажімо так, і вони там всі тішилися, раділи як перемозі.
Вони цю перемогу вирвали своїми британськими хоробрими серцями однозначно, тому що там люди в першому таймі, коли ми кидали ривками, коли вдавалося закидати в прориви Мудрика, який створив супермомент Ярмоленко, Довбика, і коли показують захисників Шотландії, ну, в них просто очі на лоба, і вони вже ніби не стягували цього темпу, який ми їм задали, і в них були такі проблеми навіть старту. А питання вже в тому, що як розкривається, тому що шотландці, в принципі, гру розкривали до перерви. А коли вони мають у свій штрафний 5 оборонців, опорники, всі працюють на оборону з останніх сил, на морально-вольових, то в нас вже згадуються ці всі проблеми з вскриванням в позиційній атаці. І тоді в мене виникають логічні, не тільки у мене, запитання, чому знімати Маліновського, а лишати такі поваги на двох опорників, які пасом стільки ту глуху закриту оборону не вміють розкривати, як Маліновський.
Окей, ти розповідаєш, що не вистачало гравців, які би могли розконсервовувати закриту оборону, чим займалися напередодні шотландці. Як думаєш, присутність на полі Зінченка багато що змінила би?
Однозначно, це ментальний лідер, це людина, яка звикла перемагати, яка знає, як перемагати. Ми згадуємо попередній матч, тобто перший матч з того такого трьохматчевого циклу Шотландії в плей-офф ЧС, де він просто на собі тягнув м'яч і передачами, і загострення, комбінації. Тобто все, весь креатив йшов через нього, де намагався підтримувати це партнери, але того такого інтелекту, ігрового розуму якраз Зінченка дуже не вистачило для того, щоб десь все-таки розкрити шотландців. Ну, але теж це таке якийсь пошук панацеї, мені здається, тому що Зінченко не завжди, а в матчах ще при Шевченко не завжди, і Зінченка теж вистачало того, щоб Фінляндію, а Казахстан, який просто свій штрафний. Це давня наша тема, це не українська проблема. Наприклад, ми беремо збірну Польщі, де грає Левандовський, де грає Зелінський, де грає купа активних гравців в топ-чемпіонатах. І що говорять журналісти, функціонери, що проблема з позиційною атакою.
Щодо нападників, насправді у нас є два лише нападники – Яремчук і Довбик. Чи ти б когось ще виділив, хто би міг підсилити збірну України? Класичний просто такий атакер, форвард. Або ставити когось на позицію замість Довбика, ймовірно, або Яремчука, який би грав на позицію форварда, а не будучи при цьому там в клубі, не граючи на цій позиції.
Ну, що не видно, насправді. Ну, от Сікан вчора він відзначився хет-триком за молодіжку, але це були такі досить <laughs> цікаві голи. Я думаю, що навіть ну, себе також реалізував. Тобто добивання порожні ворота, його вивели на порожні ворота і розіграли, розкатали воротаря теж, в принципі, удар на порожні ворота.
Угу.
Якщо такі моменти створювати Довбику, то він, звичайно, теж буде.
Але це теж і молодіжна збірна Словаччини всього-навсього.
Зрозуміло.
І вона це один такий матч за дуже багато часу.
Зрозуміло. Вдячний тобі, Тарас, що погодився поговорити і обговорити поєдинок збірної України проти Шотландії, який відбувся, нагадаю, напередодні в Кракові, і ми не зуміли перемогти. І ця не перемога, а нічия призвела до того, що ми не пробилися до елітного дивізіону Ліги націй, тобто Ліги А, і також тепер при жеребкуванні на Європершість 2024 року, яка відбудеться у Німеччині, перебуватимемо не в другому, а в третьому кошику, що, зрозуміло, ускладнить завдання виходу, власне, на Євро 2024. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол24», і з вами був Юра Гаврищак. А ось це YouTube канал «Футбол24». І продовжуйте підписуватися, ставити лайки та поширювати відео.